Добрий ранок! Вітаю вас у новому відео. Мій ранок розпочався із приготування пундиків. Це такі сирні пончики. Колись їх готувала моя мама, а це, мені здається, я вперше готувала їх сама. У нас залишилась олія ще після приготування на Різдво пампухів. Я така думаю, ну, можна спробувати, чому ні? А ще мені сьогодні такі сни снилися, такі дивацтва. Вчора я була в ортодонта, і сьогодні вночі мені снилося, що в мене випали зуби. Ну, випали отут, де є два таких передніх, то в мене випав один, і я його тримала, знаєте, як наче приклеєний він був на якусь шпажку, я так от його тримала. Це взагалі такий жах був. І це мені нагадало дві сцени, одну з серіалу, а другу з фільму. Перша — це з фільму, де таке саме сталося з субстанції, і друге — це з самого останнього серіалу, який я дивилася. Це було «9 цілковитих незнайомців». Я вже згадувала про ньому в одному з попередніх відео. І там 9 незнайомців потрапили на ретрит так званий, от кожен за своїм запитом, і там терапія проходила не зовсім по класичним там параметрам, типу там когнітивна терапія, гештальт-терапія. Там була терапія за допомогою грибів. Якщо я не помиляюсь, то там ось ця терапія проходила за допомогою псилоцибіну. І одна дівчинка, в неї був такий запит, що вона постійно думала про те, як її оцінять оточуючі. І там був епізод, де їй при дії оцього псилоцибіну вважається в дзеркалі, що в неї відпадає ніс. От, а в мене вві сні відпадають зуби. Про вживання психоделіків як терапію я дізналася, не знаю, декілька років тому, коли я почала шукати різні подкасти на іспанській, особливо та психологічного спрямування, для того, щоб сприймати мову на слух і додатково слухати цікаву для себе інформацію. І тоді я знайшла одного психіатра, який якраз практикував оцей мікродозинг. І в його випадку це було таке рекреаційне вживання психоделіків. А те, що психоделіки можна використовувати в психотерапії, це почали досліджувати в Америці, вже наче би мало бути впроваджено це, але уряд США сказав, що потрібні ще додаткові дослідження, от, ну, тому що це великий ризик Це велику відповідальність треба взяти на себе для того, щоб це впровадити. Тим паче це не щось таке посереднє, а це справді речовина, яка впливає на свідомість людини. І це ще на законодавчому рівні, як метод лікування, ну це справді, це страшно таке підписувати такий законопроект. В Україні теж є люди, які виступають за психоделічну терапію. Насправді я не сильно розуміюсь в цій темі, але мені здається, що це не психологи, а це як наче провайдер психоделічної підтримки. І зараз це все частіше і частіше обговорюють, так як саме таку терапію можна використовувати в лікуванні ветеранів, різних посттравматичних розладів, але це немає в нас на законодавчому рівні. І насправді в нас є дуже великий поштовх до досліджень, велика вибірка, навіть можна так сказати, для того, щоб проводити дослідження, для того, щоб можна було складати протоколи. Але, як мені здається, Україна чекає, поки це Америка впровадить, потім поки Європа, знаєте, коли вже будуть ці всі протоколи, от, а потім ми просто візьмемо ці протоколи і почнемо по ним діяти. І от провайдери психоделічної підтримки, вони говорять про те, що, наприклад, антидепресант, він знімає симптоматику, але проблему не лікує. І взяти, наприклад, ситуацію, був представлений в цьому серіалі «Дев'ять незнайомців». Там була подружня пара з дочкою, яка втратили сина. Він вчинив самогубство. Звичайно, всіх це зламало. Це зламало і подружжя, це зламало і також і сестру через те, що вони були двійнятами, здається. От, і це дуже сильно психологічний був удар для цієї сім'ї. І в їхньому випадку так виходить, що саме оця психоделічна терапія допомогла як наче зустрітися, побачити цього сина і отримати відповіді на свої питання, тому що кожен з них, він винив себе у тому, що сталося, у тому, що син зробив самогубство, брат зробив самогубство. Вони шукали причини в собі, і тато думав, що от якщо б він там вчасно прокинувся по своєму будильнику, то він би побачив це і якось би це попередив. Так само дружина, яка давала своєму сину ліки від астми, здається, що там є побічні ефекти, ось такі самоушкоджуючі думки. Так само сестра, якщо б вона більше звертала на нього увагу, на його якісь такі от зміни, а не грала з ним в мовчанку. І кожен з них, кожен з членів сім'ї, він бачив те, що саме через нього сталося те, що сталося. І, наприклад, в їхньому випадку, коли в них була оця колективна галюцинація, коли вони побачили сина, брата і отримали відповіді на свої запитання, вони як наче тоді змогли відпустити сина, брата. От. І так, якщо розглядати, що наче от антидепресант, він знімає симптоматику, але проблему не лікує, то в даному випадку, то як наче це справді краще, ніж антидепресант.
От. Псилоцибін — це якраз так він і діє, що він так відкриває інші вимірі, інші сутності. От якраз як було в цьому випадку, що сім'я бачила такий колективний глюк, колективну галюцинацію. І як от на прикладі цієї сім'ї, приклад з цього серіалу, що псилоцибін відкриває інші вимірі, інші сутності. Це такий певний глюк, як в випадку в цьому серіалі, в цієї сім'ї це була колективна галюцинація. І для того, щоб психоделічна терапія вона подіяла, треба приходити до спеціаліста з конкретним запитом. Відповіді є в нас самих на ці запити, і саме за допомогою цього псилоцибіну можна рухатись до ось цих відповідей. Я ж сама не проходила психоделічну терапію, в мене не було жодного якогось мікродозингу, я не вживала гриби для рекреаційного відновлення. Тому що в моєму випадку з моїм біполярним розладом і мікродозингом, і психоделічною терапією я би просто погрузла в болото, і це би не вирішило жодної моєї проблеми. Але як одна спеціалістка, яка працює з ветеранами, вона говорила, що на психотравму треба навалитися. Тобто пробувати всі можливі методи, традиційні, нетрадиційні, для того, щоб допомогти в кожному конкретному випадку. І от якщо справді би для когось підійшла оця психоделічна терапія, для того, щоб покращити життя людині, нашим ветеранам, то чому ні? Якщо це справді буде дієво, буде мінімізувати оці наслідки цієї психотравми. Тож, якщо для когось це буде єдиний дієвий спосіб і будуть протоколи застосування, то чому ні? Манюня лапку пошкодило. Через тих дебільних алкашів, які розкидають свої пляшки направо і наліво, а там в снігу нічого не видно. Все, лапка перемотана спеціальним таким бинтом, як для тваринок. От, тут ще в неї подушечка лапки теж пошкоджена, але вона вже буде собі її вилизувати, бо там ніяк неможливо це заклеїти. Знаєте, ми як наче молоді батьки одразу з цією раною, що робити? Чоловік каже, треба зашивати. <laughs> Паніка, все, подзвонили в клініку, та яка знаходиться біля нас, каже, от така то в нас рана, що робити? Нам кажуть, ну якщо навіть і треба зашивати, то тут ми цього не зробимо. Я така, угу, клас, добре. Ми промили все, замотали. І потім я така до чоловіка кажу, все, дзвони, ти сьогодні нікуди не йдеш, ми збираємося, викликаємо таксі, йдемо в ту клініку, де всі прививки ми робили. От, але я думаю, перед тим в них на сайті є онлайн-чат зі спеціалістом, де ти можеш запитати. Я типу пишу, що доброго дня, собака поранила лапку, прикріпляю фотографії, кажу, чи обов'язково їхати в клініку.
І нам відповідають: в клініку їхати не обов'язково, треба промити хлоргексидином або ще там одним розчином нам написали, і дивитися, щоб собака не зализувала цю рану. Я така, фух, видихнула. <laughs> Ми все правильно зробили, бо ми промили хлоргексидином, потім замотали ось цим правильним таким, не бинт, я не можу сказати, якась, ну, такою правильною штучкою саме для тварин, що воно само до себе мотається і добре, добре фіксує. А коли ми в клініці робили операцію для Ріни, щоб вона не могла мати діточок, <laughs> от це була умова притулку, в якому ми її взяли. І тоді, коли там в катетер її ставили в лапку, і після того, як його забрали, її замотали ось таким бинтом, як ми сьогодні замотали. І я до чоловіка кажу: о, давай візьмемо такі, один там ширший, один вужчий. Кажу, давай візьмемо. Знаєте, має бути якась така мінімальна аптечка для тварини вдома. От, і ми тоді взяли. Слава Богу, ми не часто цим користуємося, але як для аптечки потрібно таке мати. Я вже повернулася з центрів, і в мене є дві покупки. Одна звична, друга незвична. Почну зі звичної. Як ви пам'ятаєте, або не пам'ятаєте, <laughs> в одному з попередніх відео я замовляла серветницю, але не ось таку, а чорну, і вона мені не сподобалась для кухні. І я вирішила все-таки залишити її в ванні, тому що я там серветками теж користуюся, а на кухню замовити таку ж, як в мене була, тому що ця якісна і ця мені більш сподобалась, ніж минула. Ось таку я замовила замість тамтої, і вона мені зараз більше пасує до ванної кімнати. Тим паче, що в нас є чорні елементи в інтер'єрі нашої ванної кімнати, тому ось ця серветниця сюди супер вписалась. І цю відкриваємо. І дістаю цю. А, ця не така! Ця теж така дешева. Це не така, це не така ж сама. Вона... І тут теж дешевий пластик. Вона точно така ж, як і в ванні, тільки білого кольору. Це зовсім дві різних серветниці. Хоча вони тут так дуже схожі.
Добренько, перейдемо до другої покупки, яка не є сильно типовою. Я неодноразово в своїх відео розповідала історії про мутних типів, які ходять, особливо ввечері, мужичків, типа, які починають щось там до тебе типа лізти. Ой, фу, от такий контингент, він, я думаю, є всюди, і ніхто не застрахований від таких людей. І в деяких ситуаціях мені стає прямо, ну, страшно. Тому нарешті, за стільки часу, коли я все думала і забувала, ми з чоловіком це купили. Та-та-та-там! Це перцевий балончик. Нарешті. Таких три штучки для того, щоб можна було кинути собі по різним сумочкам. І там був вибір або такий, що аерозоль, або такий, що струмінь. І струмінь — це такий, що треба прямо поцілити там в обличчя, наприклад, і що він наче краще допомагає. От, бо аерозоль, його можна, що його вітер знесе і таке інше. Але нам сказали, що, наприклад, якщо на тебе несеться тварина, то вона з великою швидкістю несеться, і ти не можеш так тим струменем потрапити, наприклад, йому в обличчя, в мордочку цій тварині. От, тому я така думаю, ну, добре, тоді візьмемо аерозоль. Чому я так подумала? Цим струменем дуже важко потрапити, особливо в якісь такі, знаєте, метушні. Це по-перше, а по-друге, щодо тварин. Я ніколи не думала, в мене не було такої ситуації, щоб на мене нападала тварина. Але я вже теж це розповідала в одному з попередніх відео, що у нас тут на районі почали ходити собаки з граєю. І от, наприклад, один з тих собак, він нещодавно покусав дівчинку. На днях буквально чоловік бачив разом з граєю цю собачку, яка покусала дитину, що в нього травмована лапка. І от з однієї сторони я розумію, що собаки шукають собі їжу, а з другої сторони те, що вони ходять з граєю, і що ця собака, вона вже раз напала на дитину, і скоріш за все, що ця переломана, ця прибита лапка, це напевно, що хтось захищався. Почнуть нападати ці собаки з граєю, ну єдине, що ти можеш зробити, ну це справді перцевий балончик, інакше я не знаю що. І так само, чи вони нападуть на мене, чи вони нападуть на мою собаку, ну в будь-якому випадку я буду захищатись і я буду захищати свою собаку. От, тому я ніколи не думала, щоб це застосовувати проти тварин. От, в мене ніколи не було такої ситуації, коли би Мені загрожувала небезпека, або моїй собаці загрожувала небезпека, от прям вже якийсь, не знаю, там прямий контакт. От такого в мене ще не було, але сподіваюсь, і не буде. Раніше я якось не задумувалась про те, що от мені доведеться застосовувати щось проти тварини, а зараз я розумію, що це ймовірно. Це не прикольно, коли в тебе по району бігає зграя собак. Я не знаю, що очікувати від того пса, який вже раз вкусив дитину. Сподіваюсь, що він мені не знадобиться, але мати треба. Я залишу цю серветницю, там ту попередню заберу, подивлюся, як мені буде з цією новою, чи вона мені буде тут пасувати, чи ні. По суті, вона така лаконічна, гарна, подобається, але там то більш якісно. Відпочиває моя дівчинка зі своєю лапуською пораненою. Знаєте, я ще поки їхала в маршрутці туди і назад, вирішила послухати подкаст того психіатра, про якого вам розповідала сьогодні зранку на прогулянці з Ріїною, і детальніше послухати про цей мікродозинг і псилоцибін. І якщо так послухати, це справді ніби якась магічна, знаєте, пігулка, але ні. І психіатр на цьому наголошує, що це не магія, це лише один із інструментів. По його словам, ця речовина має два основних ефекти. І все залежить, звичайно, <laughs> від дози. Якщо висока доза, то там всі ті штуки відбуваються, всі ті галюцинації, які ми знаємо з фільмів. А от мікродозинг, це, типу, воно дуже не настільки помітно. Що мене зацікавило, це те, що псилоцибін підвищує нейропластичність. І я така: о, це щось цікавеньке. Він розповідав про те, що є дослідження, які підтверджують те, що саме ось ця речовина, псилоцибін, він створює нові нейронні зв'язки там, де їх раніше не було, і укріплює ті, що вже були наявні. Це означає, що під дією цієї речовини мозок є більш таким піддатливим, більш є така сприятлива ситуація для того, щоб мозок міг навчитися чомусь новому або забути те, що от не потрібно. Собі для себе так зрозуміла, що це, напевно, якраз забути от якийсь такий травмуючий досвід. А перший ефект, о, це би сподобалось моєму чоловіку. <laughs> Це відчуття бути тут і зараз. Ця речовина, вона впливає на наш мозок і впливає на таку речовину в нашому організмі, як серотонін, а особливо на такий рецептор, як 5-HT2. Це основний підтип збуджувальних рецепторів. Вони регулюють настрій, відчуття, когнітивні здібності. Ця речовина, вона провокує бути тут і зараз, вона як наче загальмовує наші ці процеси, автоматичне мислення, знаєте, ось цей потік думок, який виникає і який ми не обираємо. Ось вони просто з'являються, ці думки в нас автоматичні, які постійно прокручуються. От.
І за допомогою цієї речовини це допомагає мозку от загальмувати ось ці думкоутворюючі, мислеутворюючі <laughs> процеси і сконцентруватись на тому, щоб бути тут і зараз. Не знаю, він як порівнював це з тим, що от коли ти їсиш їжу, і ти такий ніби як наче усвідомлений, ти відчуваєш ці всі структури, кольори, солодкість, солоність, гіркість. Ось, і ти як наче сприймаєш це все кольорами. Ну, якось ось так. От, знаєте, для мене це все-таки дивно звучить. Це так само, от як пояснювати якісь відчуття, що коли ти цього не пробував, то тобі дуже важко пояснити комусь. І цей психіатр розповів ось про таких дві штучки, які дає псилоцибін, от як він впливає на наш мозок. І, відповідно, що це все має відбуватися в супроводі, це все має бути легально. І от коли послухаєш оцей перший ефект, що там можна забути якусь там, наприклад, травматичну подію, або навчитися чомусь новому, це так прикольно звучить. Або друге, це зупинити оцей постійний потік думок, тривожних думок про теперішнє, майбутнє, минуле, про оці копання в собі, оце все зупинити, побути тут і зараз, воно справді звучить так класно, знаєте. Але чи готова я би була спробувати, не думаю. От, чи хотіла б я пережити такий досвід, не думаю. От, тому що мені здається, що саме от з біполярним розладом це буде не ок. Мені здається, що в моєму випадку, так як я розумію, що в мене може виникнути залежність від таких речовин, тому щоб не справлятися самостійно зі своїми станами, а просто от взяти чарівний грибочок і все, і тобі вже стане легше. Загалом цікаво було послухати от про ось цю речовину, тим паче, що я дивилася серіал, де застосовують цю речовину, як вона діє, співставляти те з іншим, ну, це прикольно, це просто, знаєте, класно, як для такого загального розвитку, для загального розуміння. Знаєте, сьогодні я була на центрах, але не заходила на секонд, не купувала іграшки для собаки. Того, що в нас є джинси чоловіка. <laughs> Наші іграшки секонд, якщо є джинси чоловіка. <laughs> Я колись вже робила іграшку для Аріни з джинсів, і це теж така іграшка, яка досить довго прослужила через те, що це джинс, і він дуже добре слугує довго. Це, знаєте, як в тому мемі, що чоловік шукає свою улюблену футболку, а ти вже нею місяць миєш підлогу. Оце так само. Зараз буде з джинсами. <laughs> Жарт! Чоловік знає, що я це зроблю. Звичайно, якби я вміла плести, знаєте, як роблять різні зачіски плетені на волосі, от я би могла тут цікавіше щось приплести, ніж просто звичайна косичка. Але що вмію, то і роблю. От вам і іграшка. Ріна, дивись, що я маю. Я маю для тебе нову іграшку. Диви, яка класна. Каже, я була би більш грайлива, якби не моя лапка. Вже всі зимові свята давно-давним закінчились, а в нас все стояла і стояла ялинка. І от сьогодні нарешті я її зібрала. І думаю ще про гірлянду. Мені здається, що її теж треба забрати, тому що вона дуже мені додає візуального шуму. Якщо отак от просто дивитися, то по відчуттям ніби якісь сопельки висять, ну воно мені геть не подобається. Я прибрала гірлянду і тепер тут є простір і без візуального шуму. Сьогодні в нас прогулянки не вийде нашої стандартної. Це ми тільки вийшли з дому. Ми вже вдома. Я перев'язала Ріні лапку, наново все промила. Тепер манюня буде відпочивати. Да. Да. Якщо чесно, я думала, що в нас прогулянки взагалі не вийде, що Ріна буде постійно зупинятися, лизати свою лапу, і на початку так було. Але потім вона освоїлася, почала бігати, зрозуміла, що й так нормально бігати. От тому ми погуляли десь приблизно 30 хвилин, тому що я думала, що ми вийдемо, знаєте, суто тільки, щоб вона зробила всі свої потреби і назад. Але ні, вона зрозуміла, що можна так бігати, можна так ходити, і ми нормально погуляли. Але, якщо чесно, з цією лапою це просто ми вчора ввечері знов паніку зловили через те, що ми дивимось, а в неї лапка сама напухла, і ми такі знову, а можливо, там якась інфекція, і це щось небезпечне, і тому в неї ця лапа спухла, і я знову пишу в цей чат в цю клініку, типу кажу, кидаю фотографію, кажу, в нас лапка спухла, що робити? <laughs> От, я кажу, чи можливо через те, що ми там неправильно замотали, чи щось. І Нам відповіли, що це все нормально, ми перетиснули просто лапку, того збилося кровопостачання, і краще, щоб довгий період ця лапка не була замотана. От тому ми на ніч зняли повністю цей бинт, і ми дуже погано спали цілу ніч через те, що вона постійно лизала цю лапу, ми постійно будилися, постійно їй говорили, що не можна, баста, все, достатньо. Тому в нас така ніч тривожна була. Я ще хоч трішки виспалась, а чоловік зовсім ні, тому що він набагато частіше прокидався від того, що вона облизувала свою лапу. Ой. Іграшки, коли тобі 27. Я себе так погано почуваю, мене настільки голова болить, мене настільки нудить, мені так недобре. Я поміряла тиск, але це мені нічого не дало. Ці цифри мені нічого не дали. Ой. Тому на цьому я буду завершувати, йти відпочивати. Підтримайте мене, будь ласка, вподобайкою, а також підпискою на канал. Мені буде дуже приємно. Будьте здорові, мирного неба і побачимось у новому відео.